Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Бокс – це не просто спорт, це життя, де одна поразка може перекреслити роки праці, де кожен крок може стати або сходами нагору, або падінням у прірву. І якщо у світі суперважкої ваги ти припускаєшся помилки, тобі її не пробачать. Саме це сталося з Джозефом Паркером. Бій проти Фабіо Вордлі став для нього тим моментом, який розділив кар'єру на до і після. Він був за крок від бою за титул чемпіона світу, вважався головним претендентом на зустріч з Олександром Усиком в очах фанів та аналітиків. Багато хто бачив саме в ньому найреальнішого суперника, гідного чемпіона. І раптом все звалилося. Один вечір у Лондоні перекреслив усе, до чого він йшов. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та вдарити в дзвін. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Шлях Джозефа Паркера – історія бійця, який ніколи не здавався. Родом із Нової Зеландії він не був схожий на типового супертяжа ні за характером, ні за стилем. Без нахабства, без показної зарозумілості, без гучних фраз. Тихий добродушний хлопець з чистими очима та добрим обличчям. Але під цією оболонкою завжди ховався справжній воїн. Він став чемпіоном світу за версією дабл ю бі о у дві тисячі шістнадцятому році та подарував своїй країні гордість. Тоді здавалося, що він спроможний стати новою довгоживучою силою у дивізіоні. Він перемагав акуратно, розумно, новозеландськи раціонально, але у світі, де шоу коштує дорожче за майстерність, це зіграло проти нього. Промоутери завжди любили тих, хто обіцяє кров та драму, а Паркер був надто правильним, проте він довго залишався у грі. У дві тисячі вісімнадцятому році Джозеф зустрівся з Ентоні Джошуа, тоді ще молодим королем дивізіону. Цей бій був шансом поєднати титули, стати номером один. Паркер не виглядав слабшим, він просто виявився заручником стилю, обережний, розумний, але невидовищний. Судді віддали перемогу Джошуа, і світ, здавалося, забув про Паркера. Його стали називати колишнім, нездатним доставити шоу людиною без іскри. Але він не зламався. Він продовжив шлях, переміг Чісору, виграв кілька добрих боїв і повернув собі ім'я. Однак у дві тисячі двадцять другому році на нього чекало нове випробування – Джо Джойс. То справді був важкий бій, буквально м'ясорубка. Джойс, маючи шалену витривалість, просто задавив Паркера. Бій зупинили достроково, і на обличчі Джозефа після фінального гонгу була втома та біль, не лише фізичний.
Багато хто думав, що це кінець, що в тридцять років він вже зітхнув, що повернутися після такого неможливо, але як і раніше, він підвівся і пішов далі. Паркера неможливо не шанувати, він не зірка шоу, не медійна бомба, але він робочий кінь, який завжди робить свою справу. Після Джойса він видав серію перемог, на яку ніхто не очікував. Він переміг Деонтея Уайлдера, колишнього чемпіона нокаутера, який буквально стирав суперників з лиця землі. Потім він розібрався з Жилеєм Джаном, потужним китайським гігантом, і Мартіном Баколе, одною з найнебезпечніших темних конячок дивізіону. Ця серія видавалася відродженням. Паркер знову увійшов до топу, завоював тимчасовий пояс дабл ю бі о і став головним претендентом на бій з Олександром Усиком. Саме його фанати називали найвигіднішим суперником. Не тому, що він гучний, а тому, що він справжній. Він мав усе – досвід, інтелект, стійкість, титули, перемоги над сильними опонентами. На тлі загасаючих Джошуа та Дюбуа, на тлі суперечливих Кабаєла та Хрговича, саме Паркер виглядав як людина, здатна дати Усику справжню битву. Він заслужив цей шанс більше за інших. І до поєдинку з Вордлі здавалося, що саме він і буде наступним, хто підніметься у ринг із абсолютним чемпіоном. Але замість титульного бою він вибрав ризик – бій з молодим британським проспектом Фабіо Вордлі, рішення яке коштувало йому всього. Багато промоутерів відмовляли: навіщо тобі це? Ти вже маєш на меті, навіщо ризикувати? Але Паркер не звик чекати. Він хотів активності, хотів битися. В інтерв'ю він сказав: я не можу просто сидіти і чекати на шанс. Якщо хочеш бути на вершині, маєш ризикувати. І він ризикнув. І з самого початку бій пішов не за його сценарієм. Вордлі виявився агресивним, швидким, зарядженим. Він вийшов битися, а не боксувати. Паркер намагався нав'язати свій темп, але не вистачало реакції, швидкості, гостроти. Раунди йшли, тиск зростав. До одинадцятого раунду ситуація стала критичною. Паркер тримався, але виглядав виснаженим. І коли рефері втрутився і зупинив бій, Джозеф здивовано спитав: чому? Я ж можу продовжувати. Пізніше він сказав: я почував себе нормально, хотів боксувати до кінця, але рефері вирішив інакше. Вітаю Фабіо, він зробив те, що повинен. Ця фраза звучала спокійно, але за нею стояв біль, тому що в той момент Паркер зрозумів, все, до чого він йшов останні два роки, просто зникло. Він втратив тимчасовий пояс дабл ю бі о, втратив статус претендента та, по суті, своє місце у чемпіонських перегонах. Світ боксу не чекає і не прощає. Сьогодні ти за крок від титулу, завтра про тебе вже ніхто не говорить. Проблема Паркера в тому, що він надто хороша людина для цього бізнесу. У боксі перемагають не лише кулаками, перемагають іміджем, перемагають тим, що вміють продавати себе, У Джозефа немає цієї агресії, немає злості, немає того вогню, який змушує натовпу купувати квитки. Його стиль акуратний, збалансований, майже академічний. Він не робить шоу, він просто виходить та чесно робить свою роботу. Але промоутерам потрібні феєрверки, скандали, хайп. Їм потрібні молоді, зухвалі, небезпечні без поразок, такі як Вордлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. І тепер після цієї поразки Паркер опинився у найскладнішому становищі у кар'єрі. Він не старий, йому лише тридцять три. Але в надважкій вазі цього віку достатньо, щоб тебе почали обминати. У нього не залишилося гучних контрактів, не залишилося промоутерської підтримки. А ще недавно він стояв в одному ряду з Уайлдером, Ф'юрі, Усиком і вважався одним з тих, хто може реально змінити баланс сил у дивізіоні. Тепер над ним висить тінь. Щоб знову потрапити до чемпіонських перегонів, йому доведеться пройти довгий шлях, три-чотири яскраві перемоги поспіль. Тільки тоді його знову почнуть сприймати всерйоз. Але де взяти ці бої, якщо інтерес до нього впав? За цей час зростуть нові імена, вони вже стукають – Кабаєл і Ітаума Хргович. Навіть побиті Джошуа та Дюбуа все одно залишаються вищими у рейтингах, просто тому, що продають більше. Паркер опинився у пастці. Він все робив правильно, але система виявилася сильнішою. Він чесно перемагав, ніколи не крутив, не вигукував дурниць, не влаштовував бійки на прес-конференціях. Він просто боксував. Але сучасний бокс – це не про чесність, це про видовище. І саме тому Паркер недоотримав поваги, яку заслуговував. Але, незважаючи ні на що, він залишається бійцем, який ніколи не здається. Його кар'єра – суцільна боротьба з обставинами. Він вже двічі падав і двічі вставав. І хто знає, можливо, це падіння стане третім поверненням. Зрештою, саме в таких історіях народжуються легенди. Можливо, його шлях до вершини тепер триватиме три роки. Можливо, він більше ніколи не повернеться до титулу, але на повагу він вже заслужив, тому що він ніколи не здавався. Бій з Фабіо Вордлі став для нього тим самим моментом істини. Це не просто поразка, це символ того, наскільки жорсткий буває бокс. Тут не важливо, наскільки ти добрий, якщо ти не даєш світові видовище. І все ж таки, якщо хтось і здатний піти проти цієї системи, це Джозеф Паркер. Він вже довів, що вміє підводитися після падінь, і якщо він зробить це знову, це буде одне з найяскравіших повернень у сучасному боксі. Ну і як вважаєте ви, чи зуміє Паркер повернутися до чемпіонських перегонів і знову стати чемпіоном? Пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.